І так, друзі, у нас сьогодні ось такий гідравлічний дирокол. Е, Значить, в комплекті з дироколом є п'ять матриць. шість з половиною, дев'ять, тринадцять, сімнадцять і двадцять з половиною. Е, Можна окремо докупляти матриці е, від шести до двадцяти міліметрів. Можна будь-який розмір вибрати е, за окрему плату. Також отвори можуть бути овальні, можуть бути квадратні. Там по квадратним потрібно уточняти, бо там не всі розміри можуть бути. Е, Даний апарат е, по паспорту, по спец-, по специфікації зазначено, що може брати сталь до шести міліметрів. Е, Даний зразок у нас п'ять міліметрів. Зараз я покажу е, наглядно е, від самої меншої до самої більшої, е, як е, можна працювати з даним апаратом. І так, поїхали. Почнемо з самої, самого маленького отвору. Є. Це в нас шість з половиною. Так, покажу, як міняється матриця. От тут є ось такі направляючі. Коли ви отримуєте е, цей станочок, зверніть увагу, от бачите, що оця направляюча, бо коли ви нажмете на курок, може заламати ось цю шпильку. То спочатку зверніть увагу на це, а потім, а потім вже міняйте е, самі, самі матриці. Е, в комплекті завжди йдуть шестигранники, рукавички, ну, повністю весь комплект. Оця матриця, отак як е, зараз вона стоїть, лицевою стороною, е, завжди має стояти до вас. Да. Так, наступна матриця в нас іде дев'ять міліметрів. дев'ять. Є. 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 Зараз побачите, я все виставлю на своє місце і завжди перший, перший пуск має бути холостий хід. Щоб все співпадало, ніде нічого не закусило. А, до речі, збоку є ось тут лінійка, бачите, ви можете е, за допомогою цієї лінійки плюс-мінус якось контролювати м, ну, внутрішню глибину своєї заготовки. Є. Так, що я і казав, холостий хід. Є, проходимо. Так, наступний розмір б'єм це дев'ять міліметрів. Поїхали.
Все. Як по маслу. Як по маслу. Ось такі, до речі, шайби звідти вилітають. Так, що, їдемо далі. Слідуючий, який в нас там розмір, Дімонич? По плану.
F тринадцять.
Ну, тринадцятий розмір. Зараз побачимо. Так. Слідуюче відео покажемо вам механічні дироколи для бляхи. Там уже е, товщини йдуть до двох міліметрів. Є. Це еф тринадцять. Знову холостий хід. Перевірили і зарядили. Їдемо. Є. Супер. Супер. Наступний розмір. Наступний розмір, який у нас, Дімонич, по сімнадцять.
сімнадцять.
Плита у нас п'ять міліметрів. Поїхали. Супер. Супер. Так, Дімонич, що у нас слідуюча матриця, яка по, по плану?
Двадцять і пів.
І так, по рахунку у нас слідуюча п'ята матриця. двадцять з половиною. Так, все виставили. Поїхали. Супер. Повністю всіх, всі п'ять отворів, від найменшого до найбільшого, від шість з половиною до двадцять з половиною. Сталь, сталь п'ять міліметрів, майже п'ять. Ну, все. Таким чином це все працює. Так що е, посилання на даний товар е, є в коментарях. Номер телефону також зазначений. Можете телефонувати, звертатись. Ми вам завжди допоможемо, підскажемо. Дякую за увагу.